Якщо повернутися до того питання, знаєте, чим відрізняються тварини від людей, так, і ми вже з вами це вияснили, що тварини від людей, по-перше, відрізняються тим, що у них немає конституції. Ось цим вони відрізняються від людей. Нема у них прав своїх, які написані в такій гарній книжці. Ну, наприклад, давайте от я прочитаю рандомну статтю, щоб ви розуміли, що дійсно у тварин такого нема. От права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Чи є у тварин от така книжка, яка це все тлумачить? Ну, взагалі нема. Це всі знають. Стаття, наприклад, 21. Усі люди є вільні і рівні в своїй гідності та правах. Правах свободи людини є невідчужуваними та непорушними. Ось так. А тварин є така стаття, от скажіть, ну, я дуже сумніваюся. Є, звісно, якісь закони там про тварин, да, яких описується, чи можна там тих тварин, ну, взагалі так, чіпати чи не чіпати, якщо м'яко кажучи, або якщо чіпати, то коли там, восени чи весною, там, чи коли їх можна чіпати, будемо називати так. Ось такі закони про тварин взагалі є. Ви ж знаєте, що багато мисливців, які порушують ці браконьєри, і от нема у них такого моменту, як у людей, от такої конституції. Якщо ваші права порушують, ви можете звернутися до суду, там, до Конституційного суду, до ще якихось судів. Там, і якщо ви зможете відстоювати свої права, якщо ви, звісно, праві в той чи інший момент. А от у тварин нема, от, наприклад, мавпи. Вони точно такі ж, як і люди, але у них така ж голова є, такі руки, такі ноги. Ну, може, тільки що пальці на ногах трішки розвинені. Але вони не мають конституції. Ну, звісно, ми вже про це казали, що може через мільйон років, так як і люди, вони прийдуть до цього і напечатають якимось своїм мавп'ячим язиком свою конституцію. Щось на кшталт того, що є у нас зараз. А може, візьмуть і перепечатають, просто, знаєте, будуть писати, тут написано: "Усі люди є вільні і рівні". А вони напишуть: "Усі мавпи є рівні і вільні". Так? Права і свободи мавп і громадянина там мавп'ячого закріплені в мавп'ячій конституції. Це ж теж таке ж можливо. Я вважаю, що в нашому житті все можливо і було б <laughs> цікаво на це подивитися.
Так, ну звісно, це юмор. <laughs> Ну, але в кожному юморі є частина юмору, так, а все інше то правда. <laughs> Тому що ще сказати? Будемо, поживемо, побачимо. Може, і доживемо до того моменту, коли з'явиться мавп'яча конституція. <laughs> Хто згоден, ставте вподобайки.